Тому, маючи це служіння, згідно з милістю, що нам явилася, ми не втрачаємо відваги, ми відреклися від прихованих та ганебних учинків, не живемо в хитрощах і не перекручуємо Слова Божого. Навпаки, показуючи істину, ми представляємо себе перед Богом на суд кожного людського сумління. І якщо наша добра звістка закрита, то лише для тих, що гинуть, для невіруючих, яким Бог цього віку засліпив розум, щоб не засяяло над ними світло доброї звістки і про славу Христа, який є образом Бога. 2 Коринфянам 4 розділі можеш перечитати. Привіт, друзі! Ми отримали надзвичайне служіння. Як написано, що були часи, що царі і пророки мріяли навіть не то, щоби отримати, а тільки хоча б побачити, як це служіння працює. Авраам бажав бачити служіння Ісуса Христа. Мойсей казав, що Бог вам підійме пророка, його слухайте. Це про Ісуса Христа. Бо написано, що це служіння, яке нам запропоновано Христом, яке ми отримали, має значно більшу силу і славу, владу, ніж те, що отримали ізраїльтяни від Мойсея, тобто Старий Заповіт. Тож, друзі, маючи доступ і поклик до цього служіння, і пам'ятаємо, що це отримали ми не через гарні очі чи добрі справи, а через страждання і кров Ісуса Христа, через милість, яка написано, яка нам явилася. Але нам потрібно пильнувати, як застерігає нас Писання, щоби ми не втрачали відваги, тобто не піддались страху та розчаруванню, навіть коли нам загрожує небезпека. Як Павло каже, адже ми живі постійно віддаємо себе на смерть заради Ісуса, щоби Його життя виявилося в наших смертних тілах. Це записано в 2 Коринфянам 4 розділі. Розумієш, щоби з'явилося це служіння благодаті, Були застосовані перешкоди ще тільки тоді, коли воно зароджувалося, тобто в часи народження Ісуса, коли Ірод під ополченням сил темряви намагався зупинити це, але успіх в цьому не мав. Потім Понтій Пилат взяв Ісуса і видав на розп'яття, думаючи цим самим покінчити з цим служінням. Але відвага і сміливість нашого Господа Ісуса Христа не дало згаснути цьому служінні. Також далі апостоли і учні продовжували перебувати в цьому служінні, терплячи утиски та страждання, і аж до нашого часу. Це служіння продовжується аж до приходу Ісуса Христа на хмарах. І тепер, друзі, наша черга. Написано, маючи це служіння, не втрачаймо відваги і нічого не приховуючи і не перекручуючи Слово Божого, але прикладаючи зусилля представити себе перед Богом відкритим, мов в дзеркалі. Бо написано, бо ці обітниці для вас і для ваших дітей, і для всіх, хто далеко, це ці обітниці для всіх, кого Господь Бог наш покличе до себе. Це записано в Дії апостолів в 2 розділі. Прочитай, хай Бог благословить. Амінь.